Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про казкову осінь. Як швидко літо промайнуло, настала осіння пора, немов на крилах відлетіло кохане літо із двора. Дітки, настала осінь. На деревах листячко починає змінювати свій колір. З кожним днем на деревах листочки із зеленого. Кольору змінюють на жовтий, жовто-гарячий, червоний, багряний. Така краса навколо так мальовнича. Восени птахи відлітають у теплі краї. З наступанням осені сонечко починає менше гріти нашу землю. Коротше і дні і довшають ночі. Часто йдуть дощики. Осінь нам дарує дуже багато дощиків. А також дарує багаті урожаї овочів та фруктів. Люди збирають на своїх городах та садах багаті урожаї. А що можна почути восени? Давайте послухаємо. Так, це іде тощик. Бачите, який він рясний, холодний, осінній дощик. Молодці. А, ще... а що це? Як ви гадаєте? Так, молодці, це вітер холодний, який дуже сильно дме і зриває листочки з дерев, які танцюють у таночку. А що зараз ви почули? Так, молодці. Це гомін птахів, журавликів. Бачите, яка природа восени? Сподобалась вам наша подорож? Гадаю, що сподобалась. А давайте, малята з вами намалюємо листочок, який зірвав вітерець. А, але ми це зробимо незвичайним способом. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби, кленовий листочок, спонжик або мочалочка. Беремо аркуш паперу і прикладаємо на нього листочок. Потім розфарбовуємо в. Спонж та прикладаємо е по краю листочка. Дітки, подивіться, яка краса у нас виходить. Чудово! Малята, сподіваюся, вам було цікаво, а я буду дуже чекати на ваші фотозвіти. До нових зустрічей, дітки!